Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні пропоную приготувати гарбузовий хліб, смачний та поживний. Для приготування гарбузового хліба треба взяти 20 грамів свіжих або 7 грамів сухих дріжджів, 250 грамів гарбузового пюре, 80 грамів води, 170 мл молока, 28 грамів цукру, 780 грамів пшеничного борошна, 10 грамів солі, 40 грамів вершкового масла. Подрібнюємо дріжджі у мисці, насипаємо цукор, вливаємо ледь теплі воду та молоко. Після цього додаємо гарбузове пюре і все ретельно перемішуємо до однорідності. Потім всипаємо борошно частинами в 3.